Оце попросипалися наші кошенятка.
І знімаю відео.
Так, доця, знімаємо відео, як вони дурачаться, як вони катяться.
Б'ються. І як б'ються.
До речі, роздаємо добрі руки. Кому потрібно, звертайтеся. Два хлопчика рижих і сіра дівчинка.
Моя любов вже.
Дивися, очка закриває. Хлопчики найбільше люблять битися. Зато дівчинка їм обом роздає. Тільки по черзі. Спочатку одному, а потім другому.
Фух.
Ух ти!
Яке відео? Не виходить.
Яке відео з них виходить? Ще не знаю, що там в них виходить.
Треба
Ні-ні, не треба м'ячики їм кидати, нічого не треба.
поїсти. Ні, мені просто треба поїсти.
Їм і так весело.
Мені треба поїсти.
Тобі треба поїсти?
Щоб дивитися.
А ти як в кіно, так? Їсиш попкорн і дивишся, як вони казяться.
Вистава.
Так, і дивишся виставу. Класно тобі. Ну, а це риженьке що так засумувало? Кс-кс-кс. Іди поможи братику, а то його сестричка зараз налупить.
Якому братику чому?
Так, рижому. Мілочка, це не ти помагай, це хай кицька помагає. Ух ти, яка агресивна. Емілі. Все. Всі на купці.
Мамо.
Ні, не треба, не треба. Не треба їм ніякі м'ячики. Вони і так добре справляються.
Всі двоє боїться.
Вони, донечко, не б'ються, вони так дурачаться. Це в них такі ігри. Ти ж любиш гратися з сестрою?
Всі двоє. А всі двоє, правда?
Угу. Тут сильне сонечко, нічого не видно.